О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, богомилостивий угоднику, проймись благосердієм, почуй нас грішних, сердечно молящихся. Випроси нам, рабам Божим, у Господа Бога, позбавлення гріхів наших, вилікуй нас від хвороби душевної і тілесної, даруй нам святими молитвами Твоїми прославляти Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, богомилостивий угоднику, прийми з благосердієм, почуй нас грішних, сердечно молящихся, випроси нам, рабам Божим, у Господа Бога, позбавлення гріхів наших, вилікуй нас від хвороби душевної і тілесної, даруй нам святими молитвами Твоїми прославляти Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, богомилостивий угоднику, прийми з благосердієм, почуй нас грішних, сердечно молящихся, випроси нам, рабам Божим, у Господа Бога, позбавлення гріхів наших, вилікуй нас від хвороби душевної і тілесної, даруй нам святими молитвами Твоїми прославляти Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.